На шкільному стадіоні працівники ДСНС ретельно готувалися, аби продемонструвати можливості пожежної техніки. Спостерігачами такого заходу стала уся п'ята школа. На початку майстер-класу дітей привітало шкільне керівництво, а також голова Державної інспекції протипожежної та техногенної безпеки нашого району. Такий практичний урок мав на меті
Висвітлення ролі пожежного в сьогоденні – це те, щоб показати, що існує така служба, і основне – це щоб навчити дітей, як користуватись, що робити під час виникнення надзвичайної ситуації, а також пожеж. Ми також наголошуємо про номер телефону 101 і розказуємо основні принципи їхньої роботи під час виникнення пожежі.
Ліквідація умовної пожежі стала першою в програмі навчального заняття. Діти спостерігали оперативне прибуття спецтехніки та злагоджену роботу бригади МНСників. Чимало радості та азарту принесли дітворі і маневри із влучним гасінням мішеней. На початку процес демонстрував пожежний, а згодом до цього долучилися і самі школярі.
Треба, во-во-во. Нижче, нижче. Є, все.
Пізніше учні продовжили засвоювати знання у стінах школи. Зокрема, в актовій залі молодшим класам розповідали, що у виникненні 90% пожеж винні самі люди. Нагадали дітям і про основні правила поводження із електроприладами.
Коли ми виходимо з будинку, ми обов'язково маємо пам'ятати, що всі електроприлади, якими ми користувалися, ми маємо вимкнути, так? Правильно. Ще обов'язково праску. Чим ми ще електричним користуємося? Телевізором, ще чим? Мікроволновкою.
Дізналися учні, що виникнення надзвичайних ситуацій, на жаль, нерідко трапляється і за межами будинків.
Горять ліси, горять будинки, горять автомобілі, горять поїзда і навіть літаки.
У спортзалі для учнів 6-7 класів проводилося заняття «Гра із правил дорожнього руху». Так умовне перехрестя стало ареною повсякденного вуличного життя із усіма учасниками руху. Регулювальник керував машинами, які у свою чергу повинні пропускати екстрені служби. Пішоходи перетинали по зебрі перехрестя в зазначений світлофор момент. Засвоювали діти і ази першої невідкладної допомоги. Ним навчали медсестри Червоного Хреста.
Ми вже давно співпрацюємо з Червоним Хрестом, це так як було дуже дружня нам організація.
Вони нас залучають на заходи, ми їх залучаємо на заходи.
На прикладі своїх колег учні навчалися, як саме слід діяти, якщо у потерпілого переломи, поранення та інші ушкодження. В цілому цей захід став корисним не лише школярам, а й вчителям та батькам учнів. Адже усім в екстреній ситуації це допоможе не розгубитися, а сконцентруватися над її вирішенням. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».